Друзі, привіт! В сьогоднішньому випуску «Гаджети нові, враження які» я поділюся своїми враженнями від карти відеозахвату Elgato серії Neo. Подивимося, що йшло в стандартному пакуванні. Також підключимо її до PlayStation 5 і MacBook і спробуємо вийти в ефір на Twitch. Спробуємо декілька різних способів підключення через кабель, який був у комплекті, через кабель, який дозволяє передавати 40 гігабіт 8К, а також через звичайний кабель зарядки від телефону. Друзі, якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал для того, щоб бути в курсі нових відео. А також залишайте свої враження, побажання, пропозиції в коментарях. Я обов'язково їх прочитаю та постараюся врахувати. Приємного перегляду!
Для тих, хто хоче спробувати стрімити зі своєї приставки, наприклад, з PS5 або Xbox, Elgato випускає дуже багато різних девайсів, які допомагають в цьому. Зараз перед нами один з таких девайсів — це ElgatoGameCapture Neo. Це нова лінійка. Тут десь дата виготовлення 14 травня 2024 року. Тобто це зовсім, зовсім новий продукт. По характеристикам це, напевно, копія Elgato HD60. Чому? Тому що pass-through тут 4К 60 FPS і стрімінг 1080p 60 FPS. Тобто по характеристикам дуже нагадує Elgato HD60, але, ну, має трошки інший дизайн. Давайте подивимося на неї поближче. Greatness starts now. Ну, основна фішка серії Neo — це білий колір. Отакий білий колір. Так, що у нас тут є? Карта відеозахвату. Інструкція.
Кабель Type-C USB. І ще, в принципі, тут в коробці тут був кабель. Тут в коробці є місце. Тут, напевно, міг бути HDMI кабель, але, можливо, в іншій комплектації, бо на коробці написано, що в коробці тільки кабель USB і сама карта відеозахвату. Добре. Так, подивимося трошки ближче на саму карту. Так вона виглядає. Якийсь є індикатор, серійний номер і три роз'єми. HDMI вхід, HDMI вихід і USB-C. Ну, вона не підтримує HDMI 2.1, тобто тут не буде 120 Гц. Прикольний дизайн, пластик, звичайний пластик, не можу сказати, що вона виглядає прям дуже-дуже, відчувається дуже якісною, але насправді, ну, Elgato – це один з лідерів ринку, і дана карта захвату, в принципі, має дуже хороші відгуки та характеристики. От, придбав я її тут в Україні, в Волинській області, за 6,5 тисяч гривень. В принципі, це ціна майже така, як на сайті, з невеликою націнкою, як на офіційному сайті. От HD 60, в принципі, продається у нас там від 8 тисяч на розетці та в інших магазинах, тому це дуже така удачна покупка. От, в принципі, зараз спробуємо підключити її. До речі, підключати ми її будемо до MacBook і спробуємо стрімити PS5 за допомогою ноутбука. Далі у відео я покажу сетап і як ну, запустимо стрім, от, запустимо якусь гру і побачимо, наскільки якісна картинка. От, і, в принципі, чи можна взагалі там, підключивши до Mac, стрімити, от, не використовуючи high-end PC. Але насправді це MacBook Pro, тому це теж можна сказати, що high-end PC.
І спробуємо зробити це разом. Тобто, по-перше, треба підключити Elgato. Як я вже казав, зробити це дуже просто. У нас тут є два роз'єми HDMI, вхід та вихід. На вхід ми підключимо той пристрій, з якого робимо захват. В нашому випадку це Sony PlayStation 5. На вихід я підключу телевізор. Ну, звичайно, якби це був там стрімінг з PC, було б зручно підключити, наприклад, монітор. От, і тут ще є USB-C, через який буде сигнал передаватися на MacBook. В комплекті, як я вже казав, йшов отакий кабель USB-A на USB Type-C. Очевидно, що це там кабель 3.0, Type-C 3.0 на 5 Гігабіт в секунду. От, але в мене немає на MacBook Type-A, тому спробую використати такий перехідничок від Transcend. Він в мене вже дуже давно, напевно, вже років 6. Дуже прикольна штука, часто виручав мене. От, ще в мене є отакий кабель Type-C Type-C. Він на 40 гігабіт. Він підтримує навіть 8К, тому, ну, з цим кабелем, напевно, все буде працювати. От. І для приколу просто використаю такий Type-C Type-C, звичайна зарядка від телефону. От, побачимо, чи буде якийсь ефект від цього. От. Але не раджу використовувати несертифіковані кабелі для того, щоб підключати девайси. От. Ну і почнемо ми наш сетап з підключення HDMI кабелів. У мене тут один із HDMI кабелів — це HDMI 2, як він там, 2.1, який підтримує 4 Гц, 4К 120 Гц. От, а інший кабель в мене звичайний від Nintendo Switch, тобто він не підтримує 120 Гц, але він підтримує 4К. От, зараз почнемо підключення.
Отже, ми підключили все, у нас є індикація. А зараз побачимо, чи є картинка. Так, вебка працює. Ну, очевидно, вебка працює, тому що це вебка з MacBook. Зараз перевіримо, чи є в нас взагалі картинка з PlayStation 5. Для цього нам потрібно її принаймні увімкнути. Так, приставка вмикається. Зараз ще увімкну телевізор. Так, приставка увімкнулась. Знаю, чи чуєте ви якісь звуки. Зараз побачимо, чи є взагалі у нас є. Так. Webcam, audio, Video Capture Device, налаштування, ElgatoNeo. Так. 1080, так. Так, ну, вже видно, що з'явилася картинка. Не знаю, вам чи видно на камеру, так видно. Так, тут, ну, в принципі, видно весь екран. Чудово. Я бачу це, ну, якби в прямому ефірі і тут, і на телевізорі. Зараз я покажу вам. Ви, напевно, не зможете так побачити. Але, ну, спробуємо. Так, ну ви бачите, що змінюється картинка одночасно. Тобто затримки взагалі нема ніякої затримки. Ну, якщо вона і є, то її неможливо побачити на перший погляд. От, і все, в принципі, доволі прикольно працює. Так, це працює. Так, якщо ми О, у нас працюють notification. Працюють notification. Тобто тут також все є. Все працює. Ну, давайте спробуємо розпочати стрім. В цілому можна зробити запис. Я взагалі-то, ну, почитав і використовую Streamlabs. От, мені здалося, що вона простіша, ніж OBS, да? Так, здалося, що вона більш проста в використанні. Трошки погрався з налаштуваннями, але це, напевно, історія для іншого відео. От, зараз просто, ну, демонстрація роботи і наскільки це взагалі просто. От, я насправді не думав, що це настільки просто, що можна, ну, так легко вийти в ефір, скажімо так. Так, це я тут тестував Star Wars Outlaws. А ми можемо поміняти на The Last of Us. Швиденько. The Last. Lust. The Last of Us. Так, і, ну, тут ніяких таких даних немає. Go Live. Так, чат. Ну, все. Ми в ефірі. Ми в ефірі. Зараз спробуємо це перевірити іншим способом. Наприклад, йдемо в Twitch. Зайдемо до себе в канал. Так, вимкнемо sound. А то ще нарвемося на якісь. О! Ну і тут ми в ефірі. The Last of Us Part 1. Давайте спробуємо якийсь геймплей. Я зроблю тут на весь екран. Оші перед камерою. Ви можете подивитися, наскільки є затримка. Ну, от.
Зараз зайдемо в гру. Ну, от, подивимося просто геймплей. Ну, взагалі-то це дуже зручно. Насправді я, ну, можу сидіти на дивані, поставивши перед собою ноутбук і одночасно стрімити і насолоджуватися картинкою там на своєму телевізорі. В принципі, я ще не грався там сильно з налаштуваннями по бітрейту.
Backpacks are still here from last time.
Зараз в мене стоїть, напевно, 6 мегабіт в секунду. От, це якість потоку.
Make your shots count.
В принципі, якість достойна. На мобільному телефону взагалі виглядає прикольно. От тут, в принципі, також, ну, я зараз дивлюся, грубо кажучи, стрім на ноутбуці, тому, ну,
All right, Texas. Boost me up.
також непогано все виглядає. От, так, ну все працює. Тоді давайте спробуємо інші кабелі і побачимо, що з цього вийде. Бо мені дуже цікаво, чи запрацює мій кабель 4К, який в мене є. Так, ну як ви можете бачити, вже підключений інший кабель. В нас є картинка. В нас є картинка. В цей раз я, наприклад, ще нажму запис екрану і додам це і ще, напевно, додатково зроблю recording. Capture, record entire screen. От, запишу ще екран, щоб ви якби побачили, грубо кажучи, так як воно виглядає у мене на ноутбуку. Додам цього відео. Ну що ж, спробуємо зайти, розпочати стрім. Чогось не стартує. Дивно. Дивно, чому?
Starting, окей. Starting, але тут є офлайн. Why? Угу. Ну, бачите, все в прямому ефірі. Нічого не приховуємо. Чомусь не виходить вийти онлайн. Напевно, щось пішло не так. Так не реагує Streamlabs. Можливо, треба було не починати запис всього-всього. Так. Давайте перезапустимо просто Streamlabs швиденько. Якщо це вийде швиденько. Так, воно зависло назавжди. Воно зависло назавжди. І не працює. І ні туди, і ні сюди. Угу. Окей, ми побороли Streamlabs. Повністю вимкнули його. І зараз спробуємо знову. Адже це дуже легко стрімити з Elgato. Ну, і це не проблема Elgato, це щось зі самим Streamlabs. Він заглючив, насправді. Або з MacBook. От, отже, ми онлайн. Все працює. От, все працює. І ми навіть можемо затестити зараз віджит якийсь, наприклад, адже Streamlabs це дозволяє. Ми можемо затестити якийсь віджит, наприклад, follow, або підписку, або чайові.
Або біци, і все це буде і онлайн. Тому все працює, можна налаштовувати за своїм бажанням і використовувати. Блін, ну це дуже круто. Це дуже круто. Насправді я здивований, наскільки це легко. І, в принципі, ну, все, що потрібно, ну, звичайно, все, що потрібно, це потужний комп'ютер, пристрій, з якого ви будете брати картинку, що ви стрімите. Ну і, звичайно, карта захвату, але, ну, цей малюк, він себе показує дуже круто, дуже круто. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, ви також побачили для себе щось таке, що вас зацікавило. От, можливо, ви надихнетесь і, побачивши те, наскільки це просто, що ви вже можете щось стрімити, почнете щось стрімити. От, або розкажіть, чим ви користуєтесь, або чим користувалися. В мене просто ще з дитинства була така ідея, щоб записувати якісь відео або записувати свій геймплей. Ще, напевно, не знаю, там 2008 року це почалося, а може навіть і раніше, ну, 2008 я вже не був дитиною, ну, там трошки, можливо, раніше. От, але це завжди було такою ідеєю, ну, щоб це робити було легко, адже загалом, ну, це були або якісь аплікейшени, які не дозволяли мені на моєму там обладнанні стрімити, або це були якісь девайси, які, ну, показали себе не дуже гарно. Ця Elgato, ну, це дуже круто. Дуже круто. Ну, можу радити новачкам, хто намагається там почати щось стрімити або просто захватувати відео з консолі. От, можу порадити такий девайс, доволі класна і крута річ. Отже, на цьому все. Такий невеличкий огляд. Якщо буде цікаво, як налаштувати там Streamlabs, то краще почитайте на форумах, на Reddit або в інструкції, бо налаштувань там дуже-дуже-дуже багато, і, ну, зробити це насправді, ну, не так важко. Звичайно, всі там круті якісь штуки для зовнішнього вигляду вони там коштують грошей. От, але в цілому, ну, це достатньо легко, тому якщо ви вирішите почати стрімити, то робіть це. От, і присилайте назви своїх Twitch-каналів, буду заходити дивитися. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Петлічки поки немає, але я працюю над цим. Зараз записую через мої AirPods. Пізніше петлічка обов'язково буде. І мені вже один з глядачів порадив фірму, яка робить мікрофони та петлічки. І до неї дуже багато позитивних відгуків. Тому, напевно, що я її придбаю, бо до цього розглядав, ну, дуже популярні там і достатньо дорогі варіанти, на які зараз, ну, немає можливості їх придбати. От, тому буде, напевно, ще огляд і на петлічку або мікрофон, в залежності від того, що я вирішу придбати. Отже, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ще раз ставте вподобайку, підтримуйте ЗСУ. До нових зустрічей в нових відео. Па-па! Ну і наостанок, як і обіцяв, спробуємо кабель для зарядки. Може, буде чудо. І все запрацює. Або щось згорить. Якщо щось горить, викликайте... А, ні, якщо щось горить, ви не побачите це відео, тому я думаю, все окей, раз ви його бачите. Так, ну ми підключили. Так, у нас є світловий сигнал. У нас є... У мене запрацювала приставка на телевізорі. До цього не працювала. Тому підключення відбулося. Зараз... Чи можна використовувати Elgato? Звичайно, можна. Треба використовувати Elgato. І зараз ми подивимося в Streamlabs, чи буде в нас відеосигнал. Я, звичайно, сумніваюся, але ми зараз подивимося. Так.
Так. Так. No signal. Ну, чуда не відбулося. Тож, that's all, folks.
That's all, folks.